Вітаю вас, друзі! Сьогодні із вами будемо говорити про хороше.
Хаймарс.
Про хаймарси.
Це саме Хаймарс.
Хаймарс.
Хаймарс. Хаймарс.
США погодилися надати високомобільні артилерійські ракетні системи «Himars».
Наші союзники Сполучені Штати Америки тепер офіційно передають Україні системи реактивного залпового вогню «Himars». І не тільки, але російські пропагандисти вже почали палати.
Очередной пакет военной помощи.
А пока хаймерсы, вот эти хаймерсы.
Хаймарс.
Вашингтон продолжит накачивать Киев оружием, причем военную помощь будет адаптировать в зависимости от обстановки на фронте.
Тому що вони чудово розуміють, що саме це означає. Це означає, що буде іще більше на українській землі хороших росіян.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Заодно на російському телебаченні вирішили, що пора вже починати війну проти України.
Я уже говорил это уже не специальная операция, это уже нормальная тогда война, и надо действовать как на нормальной войне.
Обов'язково, друзі, підпишіться на мій контрпропагандистський канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І будемо детальніше спілкуватись із вами сьогодні про постачання Україні новітнього озброєння. Окрім установок «Himars», яких нам поки що передають лише 4, але це перша партія, і потрібен час для того, щоб навчити наших військових із ними працювати, ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки ще чимало допомоги загалом на суму 700 мільйонів доларів.
5 протиартилерійних радарів, також є 2 радари повітряної розвідки, ще 1000 джавелінів, також є 6 тисяч одиниць протитанкової зброї, 15 тисяч боєприпасів для гаубиць, також є 4 гелікоптери, 15 тактичних машин і різне приладдя та запчастини.
Це черговий пакет допомоги для України, але далеко, далеко не останній. І тим часом міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров дуже обурений, каже, що коли Україна просить зброю для захисту від російської агресії, то це взагалі неприлічно.
А то, чего требуют, причем так безапелляционно, по-хозяйски, я бы сказал, киевский режим от своих западных покровителей, ну, во-первых, это уже переходит все рамки приличия.
Тому що нападати на інші країни, на думку Лаврова, це цілком собі прилічно. А от коли країна хоче себе захистити від їхньої ж агресії, то це жахливо, це, мабуть, стовідсотково якийсь фашизм.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Системи «Himars» нам поки що надають із боєприпасами, у яких є обмежена дальність роботи – близько 70 кілометрів і надають за умови, що ми не будемо цими боєприпасами бити по території Російської Федерації.
Госсек американский Блинкен только что заявил, что украинцы дали гарантии, пообещали США, что не будут использовать систему вооружения большой дальности против целей на территории нашей с вами страны. Мы разбежались и, конечно, поверили и одним, и другим, и украинцам, и американцам.
Прес-секретар Путіна Пєсков каже, що Росія не може у цьому питанні довіряти Україні, тому що, увага, Зеленський не зупинив війну, яку почала Росія.
Наоборот, весь ход событий подтверждает, что, начиная с главного предвыборного обещания президента Зеленского раз и навсегда покончить с войной на юго-востоке Украины, сдержано не было. Особого кредита доверия к украинской стороне у нас нет.
Взагалі-то у нас немає жодної необхідності бити по території Росії, тим паче, що навіть без наших ударів там непогано періодично трапляється бавовна. Але є один дуже важливий нюанс. Крим – це Україна, а значить, Кримський міст, готуйся.
Так що запасайся водою і в 3 часа почнеться, я тобі перезвоню.
Правда, Байден не уточняет, что он вместе с Зеленским считает украинскими границами. Крым, как известно, территорией России оба не признают.
Цікаво, чому це так? Чому це Україна сміє претендувати на свої ж території? Дуже складне питання, але цікаво також і інше. Дивіться, росіяни погрожували Сполученим Штатам Америки ударами по центрах прийняття рішень у разі, якщо нам нададуть оці системи «Himars».
Если мы сказали, что мы будем бить по центру принятия решений, этого центра принятия решений быть уже не должно. Там должна быть труха.
Але ось тепер, коли ці системи нам надають, риторика у загарбників чомусь змінилася. Виявляється, вони цього взагалі не планували.
Тут не надо себя тешить иллюзиями и говорить, что все это значит, американцы вступили с нами в войну, и мы будем наносить удары по месту принятия решений.
Але зачекайте, той же таки Дмитрій Медведєв казав, що у разі, якщо Україні будуть постачати системи «Himars», системи реактивного залпового вогню, то Росія буде бити по території Сполучених Штатів Америки. А вже тепер росіяни кажуть, що вони насправді мали на увазі зовсім інше.
Это относилось, когда Путин говорил о местах принятия решений, это речь шла о ядерном оружии, отнюдь не об РСЗО.
Але ж ядерну зброю нам і так ніхто ніколи не збирався постачати. Про це ніхто ні разу ніколи не казав. Проте усе одно пропагандист Соловйов про всяк випадок нагадав про те, наскільки він божевільний, і знову пригрозив особисто Сполученим Штатам.
Джо, а мы не собираемся бахать по Украине тактическим оружием.
Если дела пойдут. Ядерным тактическим оружием, да. Ядерным тактическим, спасибо, Яковлевич. Если уж мы жахнем, Джо, то стратегическим.
И не по Украине.
И не по Украине совсем.
Росіяни вже змирилися із тим, що усе ж таки Україна отримає системи Хаймарс і не тільки, і почали співати інших пісень. Тепер вони кажуть, що насправді ці системи не такі вже й хороші і взагалі урагани набагато кращі.
Конечно, это серьезно, но наш «Смерч» лучше, наш «Ураган» лучше, это точно.
У Росії взагалі усе набагато краще, аніж у інших. Тільки біда, багато чого у Росії свого просто нема.
Отсутствуют микрочипы. У нас отсутствует собственное гражданское авиастроение. Его просто нет. Русского самолета на данный момент нет. Так же, как и сейчас уходит Siemens.
А тепер декілька слів про той самий Кримський міст, точніше, про те, чи зможемо ми його уразити системами Хаймарс. Поки що, принаймні, якщо вірити офіційним заявам, у нас такої можливості не буде, тому що ті боєприпаси, які ми отримаємо, за офіційною інформацією, не діставатимуть до Кримського моста.
Вот с дальностью стрельбы 300 километров не дает отец американской демократии.
Мы им верим, что они не поставляют?
Ну, во-первых, если мы это увидим, то
Росіяни, як ви вже могли почути, не дуже вірять у те, що нам не нададуть далекобійні боєприпаси до цих систем. Вони вірять у те, що все одно Україна їх отримає.
Какая-нибудь третья страна, какая-нибудь Британия, ну, то есть, как обычно, они скажут, мы не поставляли, а вот насадку, чтобы на 500 километров это британцы дали, они вообще отморозились.
Не знаю, як воно там буде насправді, але те, що рано чи пізно Кримського моста не буде, так от у цьому я на всі 100% впевнений. До речі, про Британію. Вона нам також постачає новий пакет військової допомоги.
Після США про надання Україні ракетних систем великої дальності оголосила і Велика Британія. Там нададуть реактивні системи залпового вогню М270, які також мають дальність ураження приблизно у 80 кілометрів.
І росіяни це також успішно проковтнули. До речі, не тільки Сполучені Штати Америки та Британія заявляють про постачання військової допомоги Україні, а й також навіть Німеччина. Правда, ми знаємо із вами, що обіцянки Німеччини далеко не завжди здійснюються. Проте, принаймні, учора Олаф Шольц заявив, що надасть Україні новітні системи, зенітно-ракетні системи. Проте це буде там через декілька місяців. Та це насправді і не важливо. Важливо те, що російські пропагандисти також від цього запалали. Запалали і стали порівнювати Шольца із Гітлером.
Может, уже не канцлера, может, уже фюрера.
Ну, не знаю, может, и фюрер, конечно.
Ну, то есть он хочет не бундесвер, а вермахт.
А чего же не сказал в конце Хайль Шольц?
Вони навіть зробили аналітичний відеоряд, щоб російський глядач точно не сумнівався, що Шольц — це і є сам Гітлер.
Шольц заявил, что его главная цель, чтобы Россия не выиграла войну на Украине. Более того, Шольц сказал, что уверен в поражении русских.
У мене є тільки одне питання до російських пропагандистів: хто тоді, за їхньою версією, справжній Гітлер: Шольц чи, може, все ж таки Зеленський?
И даже становится похож на своего учителя внешне. Под телевизионными софитами УЗ президента тень от носа на верхней губе превращается в зловещие усики фюрера.
Та і зрештою, що вони хочуть цим сказати? Що Гітлер — це погана людина, і Шольц та Зеленський — це також погані люди. Ну, це могло би спрацювати, якби самі росіяни так вважали, але ж вони вважають, що Гітлер був дуже хорошою людиною.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да. Воевал и воевал доблестно.
Як би там не було, я не знаю, як ви, друзі, а я особисто істерикою російських нацистів цілком та повністю задоволений.
Попробуйте, делимитизируйте весь Запад.
Демилитаризуйте.
Попробуйте, делимитаризуйте, извините, весь Запад. Мы не можем делимитаризовать Украину.
Мы даже выговорить не можем.
Нам треба іще більше зброї, нам треба більше допомоги від наших західних союзників, тому що ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо також і їх від російської агресії, яка 100% на них перекинеться, якщо Україна програє. Але цього ніколи не відбудеться, тому що українські збройні сили надійно тримають оборону. Тому, друзі, також їм обов'язково допомагайте. Вірте у нашу армію та пам'ятайте, усе буде Україна. Слава Україні!